Про освіту в умовах війни говорили у Холмківській територіальній громаді. На базі Шишлівського ліцею провели не конференцію «МІНІ-EDCAMP KHOLMOK COMMUNITY». На участь у ньому зареєструвалося півтори сотні учасників, педагогів з усіх шкіл громади.
На нинішній час це дуже важко, війна, але ж все-таки ж освіта розвивається, працюємо, обміняємося досвідом.
Це вже восьма хвиля магістральних подій по всій Україні, які з дві тисячі п'ятнадцятого року ініціює громадська організація «EdCamp Україна». Участь у таких заходах безкоштовна, будь-хто може їх організувати, чи то школа, чи то об'єднана громада. Також усі охочі можуть стати спікерами і ділитися своїм досвідом. Пані Оксана, вчителька Мукачівського ліцею номер сім, у таких кемпах брала участь неодноразово.
Тут є експертами, звісно, в першу чергу вчителі, але сюди запрошуються люди і представники, можливо, навіть інших галузей, дотичних до освіти. Тут завжди дуже цікаво. Тут завжди йдеш звідси з повним багажем того, що ти набув, і хочеться завтра це нести в клас до дітей.
Основна тема цьогорічної неконференції – освіта в умовах війни. Говорили про виклики та перспективи. Школи Холмківської Т Г від початку війни працюють офлайн, всі заклади освіти мають укриття. Школярі ж більше потребують психологічної підтримки в умовах війни, зауважують у відділі освіти Холмківської територіальної громади.
На щастя, ми маємо в усіх закладах облаштовані укриття. Звісно, що хотілося б ще краще. Ще працюємо над тим, щоб провести стовідсотковий інтернет у них. Найбільшою, напевно, проблемою є психологічний стан. Психологічний стан, загальна тривожність, напевно. Я хочу похвалитися, ми, ми вже вдруге поспіль організували діяльність пришкільних таборів. У нас, у нас є багато бажаючих.
У рамках неконференції провели панельну дискусію на тему «Освіта нацменшин в умовах війни. Зберігаємо і розвиваємо». У громаді є три двомовні школи з українською та угорською мовами навчання. Шишлівський ліцей – один із цих закладів.
У нас діти спілкуються і на угорській мові, і на українській мові також. Вони все стараються, і нам дуже важливо, щоб вони знали українську мову на відповідному рівні, бо ми живемо в Україні.
Учасники кемпу мали змогу дізнатися про реформу шкільної освіти в Словаччині з вуст Мартіна Кріжа, генерального директора секції дошкільної та базової освіти Міністерства освіти, науки, досліджень та спорту Словацької Республіки. Він один із запрошених спікерів.
Моїм основним завданням сьогодні на панельній дискусії було представити нашу реформу, яка відбувається в Словаччині, тобто які зміни ми впроваджуємо.
Mojou úlohou, ktorú, ktorou ma poverili organizátori tohoto podujatia, bolo predstaviť, aké zmeny vo vzdelávaní prebiehajú na Slovensku, akým spôsobom tieto zmeny chceme dosiahnuť.
Так само я зосередив увагу на тому, яким чином ми намагаємося досягти цих цілей.
A dostal som aj otázku ohľadne vzdelávania detí
І також я на панельній дискусії отримав запитання стосовно роботи з українськими дітьми, які були змушені виїхати до, до Словаччини в зв'язку з війною в Україні.
Підтримав захід Закарпатський інститут післядипломної освіти. Його керівник зауважує, попри виклики війни, педагоги мають можливість підвищувати свій рівень кваліфікації.
У нас інститут забезпечує підвищення кваліфікації практично всіх педагогічних працівників Закарпатської області, в тому числі тих педагогічних працівників, які навчають дітей у школах з мовами національних меншин. В Закарпатському інституті цю роботу координує Берегівська філія, яка була створена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. І якихось певних проблем, особливо якщо це стосується мовної комунікації, то ми не спостерігаємо.
У рамках заходу провели чотирнадцять сесій на різні теми. Всі учасники в результаті отримали сертифікати про підвищення кваліфікації.
Всі учасники, крім нових знайомств, нового досвіду, цікавого спілкування, обов'язково отримують сертифікати про підвищення кваліфікації на вісім годин, які відповідають усім чинним нормам. У нас заплановано три експертні паралелі, спеціальна сесія і буде у нас панельна дискусія. Також у нас запланована благодійна акція на підтримку Зе Се У.
Такі заходи планують проводити й надалі. Вони згуртовують педагогів, сприяють їхньому професійному зростанню та фундаментальним змінам в освіті загалом.